Відтепер студенти Луцького вищого професійного училища будівництва та архітектури опановуватимуть деревообробку на сучасному європейському обладнанні. Тут відкрили новий навчально-практичний центр, де готуватимуть фахівців для виробничих підприємств регіону та країни.
Було дуже застаріле обладнання, і морально, і фізичний знос. А після цього, як ми відкрили цей проект, і надіюся, що буде все працювати, нове сучасне обладнання на кращих європейських стандартів, і можна буде виготовляти. Ну, ми організовані, ми робили це не для того, щоб виготовляти щось, а вчити майбутніх спеціалістів.
Ми можемо продемонструвати перші вироби на даному верстаті. Як ми тут бачимо, це було взято всього-навсього дві дошки. Майстри заготовили дві дошки, і ми вже маємо на виході перший взірець, перший виріб, який можна на ньому робити. Відповідно, це ще сира заготовка насправді, тому що подальша обробка її потребує шліфування, якісної зборки і фінішного покриття.
Це вже п'ятий навчально-практичний центр у стінах училища. Тут не лише навчатимуть студентів, а й займатимуться перепідготовкою дорослих та підвищенням кваліфікації майстрів деревообробної галузі. Загальна вартість проекту – майже 8 мільйонів гривень. Половина коштів надало Міністерство освіти, ще 3 мільйони – спеціальний фонд училища, решту – Луцька міська рада.
В нашому місті завжди було, є і буде виробництво, однозначно. І дуже приємно, що навіть в час повномасштабної війни, в такі складні часи, наша освіта, в тому числі і професійно-технічна освіта, розвивається і рухається вперед. Ми, реалізовуючи проекти в нашому місті, в нашій громаді, будуючи нові заклади, відчуваємо вже сьогодні нестачу будівельників, нестачу виробничників. І я думаю, що, на превеликий жаль, із зрозумілих всіх нам причин ця нестача буде лише збільшуватись. Ми переконані, що після завершення війни наше місто, наша область, наша громада, вона буде цікава для інвесторів. Інвестори будуть розглядати наш регіон для того, щоб відкривати тут нові виробництва. Тому актуальність реалізації сьогоднішнього проекту ще й у зв'язку з цим підвищується.
У центрі облаштовано 8 спеціалізованих відділень від сушіння та ручної обробки деревини до роботи на верстатах з числовим програмуванням, керуванням і лазерної обробки матеріалів. Закупили 24 одиниці сучасної техніки від провідних європейських виробників.
Сьогодні серед всіх рівнів освіти профтехскладова відверто є в пріоритеті держави. Це дуже, ну, мабуть, дуже правильно. Звичайно, мені як представнику вищої школи, і ці діти до нас далі приходять на навчання, ми задоволені тим, що вони вже мають базову основу.
Відкриття такого центру – це не лише нові можливості для навчання, а й відповідь на потреби ринку праці. Тут студенти зможуть опановувати сучасні технології деревообробки та стати конкурентоспроможними спеціалістами, які будуватимуть майбутнє міста та країни. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.